Розповідаю, що взагалі сталося. На тиждень я пішла абсолютно з усіх соцмереж. Я не заходила у них, я не скролила, я мінімум дивилася фільмів. Пішла в теперішнє, абсолютно була в моменті, <laughs> хоча це було дуже важко. І я зробила такі висновки, про які б я хотіла з вами сьогодні поговорити і донести вам, наскільки важливо робити такі речі, відключки для того, аби почати жити тим життям, яке ви заслуговуєте. Передісторія. Є персонаж Іванка. Блог у неї «Tvoya Van». У неї є телеграм-канал на 23, скільки там, 25 тисяч було підписників, також інстаграм на майже 200 тисяч підписників. З охопленнями в рекорді це було 83 мільйони за 30 днів. Потім, відповідно, що коли у вас є підняття, то буде і вже воно падати, тому що стабільно вверх воно не може йти ніколи і ніде такого немає. І в Тіктоці з охопленнями мільйонів на мінімум 6. Це все, що мене оточувало. Постійні були якісь коментарі. Я менше стала зосереджуватись на хейті, але хейт був, він теж мене трохи пригнічував. Але найбільше мене пригнічувало те, що я ставлю собі дуже багато цілей, які в мене не здійснюються. Вона сидить в Києві, вона знайомиться з різними людьми, але вона не така успішна, як <laughs> показують їй в соцмережах, які можуть бути успішні і однолітки, і старші люди, і менші люди. Вона обурена, вона зла на це, вона зла на себе. Кожен день скарги на себе, кожен день вигорання, кожен день тривожність. <clears throat> Вона не знала, як бути без цієї тривожності. Тобто, що це не тривожитись? В той момент вона теж вже працювала над тим, щоб випускати трек, вже не один навіть. Я відпочивала лише, можливо, без телефону, <laughs> ніколи. Я вирішую піти в таку практику, як тижневий відпочинок. Я перший день заходжу відразу в фільм «Соціальна дилема». Цей фільм допомагає мені зрозуміти, чому точно я не хочу продовжувати жити так, як я жила. Найголовніша думка цього фільму – це те, що якщо продукт безкоштовний, значить тут продуктом є ми. Є ті, хто це споживає. Це ChatGPT, це різні всякі штуки, це різні гайди. Там, типу, безкоштовний гайд на телевізор, це означає, що ви експериментальний продукт, на вас тестується. І це має усвідомлювати кожна людина. Є людинка, за якою я теж стежу. Про розвиток там було багато, він щось курси свої продавав. Щось. А я із 21-го, десь 22-го, з 22-го в 23-го точно його дивлюся. А він допоміг мені трохи там мозки вправить, але я дивлюся, він розповідає про практику, коли він мовчав 10 днів, ні з ким не спілкувався.
Ні з ким навіть в очі не дивився. І він, типу, каже, при можливості просто побудьте один день без, ну, у мовчанні. Я <laughs> беру телефон, кажу коханому, кажу мамі. Мама така: ай, Вака, в смислі? Відключає телефон. І я не говорю день. О, цей день, він так довго йшов. Я так довго чекала того, щоб написати вже. І ще тоді була <laughs> наймасованіша атака по Києву. Я така, да, класно придумала. За цей час я зрозуміла, що ми припинимо говорити, по факту нічого не змінюється абсолютно. Як мінімум, люди навколо, як ідуть, так і йшли. Вони не звертають на тебе увагу, вони не говорять з тобою, вони не дивляться на тебе, а іноді дивляться або щось можуть сказати. Типу, це вкрай неважливо. За день тоді, за цілий день я ходила на вулиці. Мені сказала сусідка «добрий день». І то я кивнула і не сказала «добрий день», бо я не могла говорити. Я намагалася бути в моменті, але, ну, це класно. Типу, тоді припиняється, знаєте, щось постійно так хоп-хоп-хоп, давай, давай, давай. Ти тоді більше вкорінюєшся в себе, ти більше намагаєшся зрозуміти, що відбувається з тобою, свої відчуття, почуття. І ти, не знаю, я відчувала себе якось, це відчуття не передати, мабуть. Це було дивно, і я б не хотіла так робити кожен день. Я не знаю, уявіть, хтось так мовчить взагалі кожен раз. Це жопа. Ох, блін, я навіть якось, коли починаю про це говорити, я така, не хочу про це говорити. Я читала тоді книгу більше і хочу сказати, що в книзі було написано про те, що ви ототожнюєте себе своїм розумом і своїми почуттями, а це робити не варто. Це три різних структури, і ти маєш спостерігати за цим всім, ти маєш спостерігати за своїм розумом, ти маєш спостерігати за своїми емоціями. Емоції викликаються через твій розум. Тобто ти подумав щось, ти вже в реакції. І в такі моменти, о, це такий жах. Я за цей момент, не спілкувавшись ні з ким, відчувала радість, відчувала байдужість, відчувала злість. Я відчувала злість, тому що це все було пов'язане з думками. Прикиньте, я типу малюю, і я прям відчуваю, як напруга в мені наростає просто через те, що в мене були якісь думки. Тому управляти своїми думками, блін, це так важливо. А саме важливіше – перестати думати постійно. Тому що цей письменник «Сила теперішнього» чи щось таке. А, сила моменту зараз чи щось таке. Вот.
Цей автор розповідає про те, що ми нічим не відрізняємося від людей, які ходять по вулиці і щось собі говорять, типу, знаєте, шизофреніки. Тому що лише малесенька різниця в тому, що вони говорять вголос, а ми це думаємо, в нас думки вони постійні, і це не окей. Типу, ви маєте зрозуміти, що це не окей. І все. І що ви своїм заповнюванням своїм его вашу пустоту не можете бути здоровими, якщо ви заповнюєте це багатством, визнанням там і так далі. Типу, не у визнанні справа. Я все дитинство вважала, що я, коли стану великою зіркою, я буду така щаслива. Я зараз не велика зірка, я зараз навіть не на половині піку чи слави, чи ще чогось. У мене в 17 років, умовно, є загальний блог з усіх підписників, це десь 300 тисяч підписників, десь 200 мільйонів охоплень за місяць за всі часи. Ну, якщо це сумарно з'єднати в піковіших речах. І я не отримала від цього задоволення. І тим паче, коли це в мене було, саме, знаєте, на піку, я відчувала себе мертвою. Тому що це не те, що дає тобі, і це не те, що дає тобі радість. Я вам скажу так, компанія друзів, компанія людей, які навіть не друзі, не знаю, просто людей. От я під час тижня ходила на зустріч з моїми людьми, яких я так люблю. Я так люблю цей світ за те, що він дарує мені таких прекрасних людей, мої звукарі. Ми з ним зустрічалися, потім ми познайомилися, ну, типу, я познайомилася ще з двома чуваками класними, там двома дуже багато, але з нами ще сиділи двоє. Які вони класні. І знаєте, я так подумала, що оці люди, це набагато краще, ніж мільйони підписників. Просто оце сила моменту. Тому що коли в тебе мільйон, там, не знаю, там 100 тисяч підписників, ти не усвідомлюєш масштаби цього всього. Ти не усвідомлюєш, скільки людям ти врятував життя просто якоюсь своєю думкою. Ти не усвідомлюєш, скільки людей захоплюються тобою. Ти не усвідомлюєш, скільки людей поважають тебе, або там скільки людей розповідають своїм знайомим як приклад про тебе, та? Але ти бачиш людину, от одну умовно, да, яка дивиться на тебе і така, типу, вау, тебе, ну, типу, вона навіть нічого не каже. Вона тебе поважає просто тому, що ти є, просто тому, що ти маєш якісь кейси, ти маєш що, ну, не знаю, типу, мені це було важливо, тому що я побачила в їхніх очах до мене повагу, бо я зробила те, щоб вони мене поважали умовно, або не зробила нічого поганого. За підписників казала, типу, що у мене 200 тисяч підписників і так далі, і що, типу, я розумна і взагалі, ну, коротше.
Це так приємно було вам не передати. Це просто, це вау. Я хочу створювати якісь в майбутньому такі речі, де будуть збиратися багато людей, або навіть не багато, і ми будемо просто з ними сидіти і говорити. Це для мене важливо. Я б хотіла так. Вау. Дякую. Далі. Після дня мовчання я почала говорити, я типу вам кину відео до і після. Це, знаєте, те, що не передається. Я десь пройшло вже, нехай, дні 2-3 після цього всього я усвідомила, що я вже оцей якраз тиждень не думаю про гроші, я не думаю про славу, я не думаю про визнання, я не думаю про якісь супермашини і там щось типу «Вау, клас!». Чому? Тому що я перестала дивитися це як трансляцію цінностей. Я розумію, що цінність у знайомствах, цінність у знаннях, цінність у тута, у своєму внутрішньому. І коли ти пустий внутрішнє, скільки б ти не заробляв, скільки б ти, а ти більш за все, коли ти пустий, будеш шукати свою цілісність у багатствах, у якихось великих досягненнях, тому що ти не знаєш, як по-інакшому. А якщо ти знайдеш цю малесеньку деталь, яка буде, типу, просто так, знаєте, як пазли, і все, і весь світ починається рушитися, і стається щось таке, що приводить тебе до того, що не змушує жити так, як ти жив раніше, у бігах, бігах від себе, від своїх щирих думок і бажань. Потім я поїхала до мами, потім я поїхала з ними в село, зараз в селі, в моменті, тут зараз. Мені так добре. Мені не треба пригати, скакати, щоб відчувати себе вау, клас. Я просто в моменті, мені нормально. Усвідомлюю, що мені є ще над чим працювати, я маю ще багато справ, але то справи будуть. А зараз я і тут, і зараз. І класно вмикати голову тільки тоді, коли ти маєш попрацювати. І сила у фокусі. Набагато краще, наприклад, на моєму дистанційному спілкуванні, да, набагато краще вмитися, піти, зробити всі свої справи і сісти поспілкуватися в телефоні. Це, до речі, зрозуміло після дня мовчання. Соцмережі роблять з нас Людей, які нічого не варті в цьому житті, тому що вони не мають успішності, вони не мають машини, квартири, як мають успішні люди, і все. Я вважаю, <laughs> тепер почала вважати, що успіх, він не в досягненні визнання чи матеріальних речей, він в першу чергу в тому, що ти в собі знайшов, чи народив себе, відновив себе, вижив. Це найважливіше. Я думаю, що коли люди помирають, вони не думають про машини і так далі. Типу, скільки там у них островів, чи скільки у них там... Ну, просто, ну, типу, ти ж не забереш це з собою. Хочу відчувати момент тут і зараз. Типу. Кажуть, що ми завжди вибираємо світ, в якому ми будемо живі. Як так, не знаю. Дуже дякую цьому всьому за це все. <laughs> Це класно. Дякую собі за це. І наостанок хочу розповісти про важливість стосунків між людьми. У мене не так багато досвіду про взаємини з кимсь, як там, можливо, в порівнянні з кимсь, але хочу поговорити про стосунки. Стосунки, вони мають бути для вас як воля. Ви маєте там відчувати дуже багато волі. Ви не маєте відчувати ніяких обмежень. Це, знаєте, типу, як ну, там, в плані обмеження, тобі не можна їсти чіпси, ти собі це обмежиш, да? Але ти не їси чіпси, тому що ти хочеш жити краще, жити здоровіше. Так, типу, працює з стосунками. Як це пояснити? За чіпси, да? Ми поговорили за чіпси. Так само, типу, у вас в сім'ї встановлюються якісь правила, які ви дотримуєтеся. І в кожного є свої поняття норми, і у кожного свої поняття здорових стосунків. Тому якщо для одних окей там зраджувати, то це окей для них. Ти не маєш це засуджувати. Так само, як для когось окей, не знаю, там робити якісь ще речі. Є, типу, правила між двома людьми, то, типу, це все. Це кайф. Чайка, якщо вона починає спілкуватися типу, зустрічатися з китом, не може жити під водою, а кит не може літати. Це база стосунків. Коли ви обираєте партнера, який не може жити з вами, не може там, умовно, бути вашої породи, це не означає, що ви один одному не підходите. Якщо у вас є між собою домовленості, то це чудово. І саме я обрала кита, який воює, який не є чайкою, і наші стосунки на відстані, але при цьому вони здорові, тому що ми визначили свої норми здоров'я і, типу, нездоров'я. І також ми даємо один одному волю. І воля не проявляється в тому, щоб <laughs> там, Спати з ким ти хочеш. А воля в тому, що ми не 24/7 на зв'язку, ми не забороняємо один одному щось просто тому, що так, я хочу, там або ще щось. Ви просто домовляєтесь між собою, ви існуєте один від одного добре, вам добре на самоті, але при цьому ви маєте в думках свою людину, яка є в серці, у мене завжди в серці, у мене завжди під чохлом мій коханий. Інтернет нав'язував мені, що шлюб – це обов'язково, типу, якщо шлюба нема, то немає взагалі, ну, типу, про що говорити, типу, якщо чоловік за рік не бере тебе в дружини. Ні, це не так працює для мене. І не треба боятися говорити з партнером. Вот, отак. Начали за здравие, закончили за упокой. Я кайфую. І я дякую цьому світу за те, що є різні люди, є різні ситуації, і є можливість жити кожен день по-різному, або кожен день підсилюючи якісь свої думки, а другі думки вбиваючи. Це для мене дуже важливо. І я знаю, що зараз, от саме зараз, є найкращий момент в моєму житті, тому що він є, я тут жива, я тут можу вже говорити. 5 хвилин тому я вже не можу сказати щось інакше. І 5 хвилин вперед я теж не можу зараз щось сказати інакше. Так воно працює. Дуже дякую вам за все. А що буде з Tvoya Van, до речі? Tvoya Van почне випускати треки на шляху до морального змінення. Tvoya Van залишається людиною з гумором. Гумор це було для мене як, мабуть, в дитинстві якийсь спосіб привернути до себе увагу. А зараз це спосіб, <laughs> я не знаю, це моя така, моя любов, це класно. Гумор, позитив, щирість – це мої чесноти, які я хочу, щоб залишилися тут і зараз. Я їх, вау, поважаю. <laughs> Дякую вам, дякую за вам за все. Цінуйте себе і шукайте в собі світло, а не в чомусь зовнішньому. Тому що поки ви не навчитеся цінувати себе в внутрішньому просторі, ви ніколи не будете отримувати задоволення від зовнішнього. Це база, ґрунт, основа. Пока.
Я Іванка, це я до того, як один день буду мовчати повністю. Я відмикаю телефон і ні з ким не спілкуюся, ні на вулиці, ні в телефоні. Телефон повністю вимкнутий, у мене навіть будильника не буде. Абсолютно отак от. Зараз десь скоро 13:00 буде, я до наступних 13:00 маю мовчати.
Дивно говорити. <laughs> Але я признаюсь, я сказала десь мінімум 2 слів. Це 200 поділити на 7. І в смислі? Це те, що я сказала. <laughs> Фух. Ми дуже багато чого собі придумаємо, тому що це диктує наш розум. Але насправді це нам і не треба. Мене ж руки <laughs> трясуться. Я хочу, щоб більше було таких свідомих людей, які більше будуть мовчати і більше відчуватимуть. Дзвоню коханому.